Тому я сьогодні покажу, як все ж таки правильно очищувати шкіру, як правильно вмиватись, для того, щоб вона була чиста, тому що, знаєте, раніше в мене шкіра була, особливо у цих зонах, трошки така з чорними плямами, з закупоркою. І мені дуже важко привчити себе тримати телефон на горі. І в мене ця зона така почала, знаєте, отут така шкірочка підвисає. І це дуже некрасиво. Я сьогодні покажу вам свій улюблений масажер. І це щось новеньке, я ще не показувала в Ютубі. Це теж тренд цього сезону. І це, до речі, теж Зара. Дівчата, привіт! І сьогодні хочу показати вам все, що є в мене в ванній кімнаті, всі мої гаджети, масажери, японські і все, що використовую, сьогодні поділюся з вами. Тому залишайтесь, ставте лайк цьому відео, якщо такі відео для вас корисні. І перше, я покажу, як я вмиваюся, тобто очищення шкіри. І це те, чому мене навчили японці, тому що я кожного року буваю в Японії, а ви знаєте, що наш Wamiles, професійна косметика, яку я представляю, вона це дуже про научність, і тому кожен крок це, знаєте, має научну обґрунтованість. Тому я сьогодні покажу, як все ж таки правильно очищувати шкіру, як правильно вмиватись, для того, щоб вона була чиста, тому що, знаєте, раніше в мене шкіра була, особливо у цих зонах, трошки така з чорними плямами, з закупоркою пор. Тому я точно знаю, що очищення шкіри, вмивання – це дуже важливо. Так, перший крок – це гідрофілочка стоїть завжди у душі. Поки буду наносити. Хочу вас запитати, до речі, як ви вважаєте цей тренд? Знаєте, я дуже багато зірок зараз бачу, кажуть про те, що вони не роблять ін'єкції, і навіть є такий тренд, що ну, типу, одна зірка робить, а хтось не робить, і порівнюємо, хто ж з них гарніше виглядає. Мені цікава ваша думка. Я, до речі, вважаю, що, знаєте, у всьому є міра і смисл, сенс. Тому іноді це важливо, але, <clears throat> ви знаєте, коли цього стає дуже багато, це не дуже гарно. Тому в мене до вас запитання, а як вам більше подобається, коли зморшки доглянуті, або коли, знаєте, така шкіра натягнута, і коли жінка у 50 бажає виглядати на 25? Вам як більше подобається? До речі, мені 42 зараз. Коли я знімаю це відео, мені 42 рочки.
Я зараз вам хочу розповісти одну історію про жінку, яка мене вразила ще 9 років тому, тому що вона була дуже гарна. Це олія гідрофільна, її дуже важливо замульгувати. Так ось, я у 20-му або навіть раніше році була в Києві, проходила одна косметична виставка, і до нас підійшла жіночка така гарна. Дівчата, я думала, ну, їй 40 років, а їй тоді було 55, здається, років. І я прям в неї запитала, підскажіть, будь ласка, ну, дуже доглянута, а що ви робите? Ну, мені було цікаво, які вона робить ін'єкції, тому що там явно здавалось, що вона робить ботокс, напевно. І вона каже: дівчата, це тільки перший крок. Перший крок, який я зробила. А далі другий крок – це в мене піна з платіною, з вулканічний пепел. І в мене є така мочалка спеціальна. Я не завжди роблю таку піну, але коли є час, дуже класно. Ось так. І потім ось так. І наношу цю піну. Так вмивають у Японії дівчат. Далі про цю жінку. Жіночка каже, що в неї аутоімунне захворювання, і вона не може робити ботокс, вона не може робити нічого з гіалуронкою, і, коротше, вона зовсім не робить ін'єкції. Я була, ну, вона така гарна була, знаєте, дуже доглянута. Знаєте, коли у жінки нічого не провисає, дуже така пружна шкіра, і вона каже, що я в 30 років знайшла свого масажиста, і я роблю масаж кожен тиждень, не пропускаючи, навіть коли у відрядженнях або в відпустці. Вона шукає іншого масажиста, і вона мені каже: дівчата, це працює. Якщо робити постійно, це як спорт, то це працює. Ну, ви знаєте, я так собі вирішила, що мені теж треба знайти свого масажиста і робити кожного тижня. І ви знаєте, декілька разів я знаходила і починала робити, а потім щось іде не так. То часу немає, то поїздки, і я не роблю. Але Дівчата, до речі, в мене є, тому що дуже багато ті дівчата, які підписані на мене в Ютубі, привіт вам! Вони не знають, що в мене є Інстаграм. А в Інстаграмі я нещодавно поділилася, наприклад, тими вправами, які можна робити вдома, тому що ми не можемо ходити до косметолога завжди, не виходить. Але є вправи для дома, і в мене є навіть папочка в Інстаграмі Highlights, де ви можете заходити і кожного дня робити. Я нещодавно записала в Інстаграм вправи для другого підборіддя, які дійсно працюють. Я почала їх робити ще 2 тижні тому в Казахстані. І я бачу ефект, тому що, знаєте, в мене дуже ця така зона слабка, тому що я блогерка і постійно дивлюся у телефон, і мені дуже важко привчити себе тримати телефон на горі. І в мене ця зона така почала, знаєте, отут така шкірочка підвисає. І це дуже некрасиво. Коротше, я знайшла вправи, почала їх робити, і я побачила ефект, і я показала їх в інстаграмі і зробила папочку. Тому ось прямо тут залишаю свій інстаграм. І ви, будь ласка, заходьте. Запрошую вас. Я зробила вмивання. До речі, сьогодні я далі пікажу. Пікабу! Пікабу. Це в мене дитина зараз ходить і каже пікабу. Ми раніше казали ку-ку, а не пікабу. Я сьогодні покажу вам свій улюблений масажер. І це щось новеньке, я ще не показувала в Ютубі. Просто покажу, я не знаю, де його купити можна, тому що я його покупала в Японії. Але мені дуже подобається, як він працює. Так, я думаю, що зараз дуже багато аналогів. Ну, дівчата, я зробила очищення шкіри, я вмила шкіру двома етапами. Перший етап – гідрофільна олійка, в мене з евкаліптом, японська, дуже класно, очищує пори і знімає будь-який макіяж і SPF. І після цього я вмиваю своїм улюбленим чорним милом, це піна суха, яка вміщує в собі і платину, і глину, і вулканічний пепел. І це дуже круто і очищує шкіру, і ця піна освітлює, якщо у вас є плями темні, і щоб вони не з'являлись. І дає ліфтинг-ефект. Дивіться, рушнички в мене для обличчя теж японські, це для косметологів, до речі. Чому я їх використовую для обличчя? Ну, по-перше, тому що моя сім'я ніхто не використовував цей рушник для рук. І, по-друге, тут є шовкова нить, і тому вони м'якенькі, мені дуже подобається ефект.
Я вмилася, далі я завжди наношу сироватку. Сироватка може бути у вас будь-яка, але це дуже важливо, перед тим, як наносити крем, завжди використовувати сироватку, тому що сиворотка працює, якщо вона ще з використанням нанотехнологій, вона буде працювати у клітинах, вона буде працювати глибше, ніж крем. Тому використовувати один крем – це не дуже ефективно. І також використовувати косметику без не ліпосомальну і не з нанотехнологіями, це теж не дуже ефективно. Тому в мене мінеральна сироватка, у вас може бути ваша сироватка. Я, до речі, залишу посилання на дуже класне відео, яке я знімала ще 5 років тому. Я там ще така дуже <laughs> невпізнана, але я там розповідала, як собі підібрати косметику. Тому, якщо ви ще нічого не пробували японського, то раджу перейти по посиланню і подивитися, тому що там я розповім, от прям вам буде зрозуміло, яка ваша шкіра, що у вас там є, подразнення, жирність, висипання, і ви після цього відео зможете собі підібрати догляд. Тому залишаю, ви знаєте, що під відео є такий опис, і там є завжди посилання. Так, нанесла сироватку. В общем, дівчата, потрібно знаходити час. Я, до речі, вчора була на масажі. Це перший раз за декілька місяців, і ви знаєте, що дуже класно. Тому, а особливо, якщо масажист пропрацьовує шию, декольте, ось тут лімфоузли, ну, тобто не тільки обличчя, і ще дуже важливо, якщо ваш масажист буде пропрацьовувати шкіру голови, тому що м'язи всі кріпляться на голові. <laughs> Знаєте, до речі, дуже-дуже корисно кожного дня себе брати за волосся і трошки так, знаєте, нібито намагатися їх потягнути. Так, я наношу свій крем, це завжди я роблю. А зараз покажу вам масажер, який я використовую не кожного дня. Ось так, до речі, дівчата, дуже класно робити. Ось так. Тому що на вухах дуже багато лімфатичних вузлів, і це допомагає. І ось такі дуже рухи класно, коли ви крем наносите, тобто ви таким чином, знаєте, якось воду спускаєте, тому що, ну, буває у нас такі дні у дівчат, коли ми можемо бути чуть набряками. Це може бути нормальним у деякі дні циклу, і ми можемо собі допомагати. Так, а що я вам хотіла ще показати? Свої щіточки.
Які вже багато років використовую, а значить, вони працюють. Перша щіточка ось така. Я використовую її на все тіло від периферії к центру. Це дуже круто покращує кровообіг і дуже класно працює на наших стегнах і сідницях, ягодичках. Тобто це дуже класно, коли я починаю робити, то шкіра підтягується. А ще, покажу, теж ніколи не показувала, є така щіточка, я її купила у свого, як називається, спеціаліст по догляду за ногтями на ногах, подолог. Дякую, дякую, дівчата. Подолог. І ви знаєте, це дуже класна річ, пошукайте собі таку, ви її намилюєте і раз, в два, в три дні прям нігті на руках, можна і на ногах, ось так от миєте, і ви знаєте, що ваш манікюр буде доглянутий і дуже виглядати круто. Цей секрет я дізналася зовсім недавно. Далі, я обіцяла всі свої гаджети показати, тому зараз хочу показати дуже класний гаджет. Я вважаю, що кожна жінка має це використовувати, особливо 40 років. Це такий ірігатор для зубів. Я чому хочу показати, я думаю, що у вас у всіх є, тому що я знайшла класний, тому що він дуже маленький. Це для використання ви його розкладаєте, наливаєте водичку і вичищаєте зубки. Дуже якісний, класний напор, ось він такий. А маленький, тому можна брати з собою. І, знаєте, я раніше не зустрічала, щоб вони були такі маленькі і при цьому дійсно працювали. Так, показала. Далі, щіточку показала. Давайте покажу, що я буду робити. В мене є такий класний гаджет. Зараз покажу, який. Ось такий. Ось такий. Значить, тут є і мікротоки, і радіоволни. Але ж у концентрації такий, який можна використовувати вдома. Тобто, якщо в мене є можливість ходити до косметолога, до речі, я дуже люблю і раджу масажер. Я хотіла зробити відео на 10 хвилин, вже 16 хвилин. <laughs> Дівчата, якщо вам такі цікаві відосики, напишіть в коментарях, будь ласка, ваш коментарій, щоб я зрозуміла, що таке робимо або не робимо такі обзори. Ось є такий апарат Indiba.
Я його роблю в Києві у свого косметолога. Якщо вам цікаво, хто мій косметолог, напишіть в коментарях, я поділюся з вами. І є такий у нього апарат Індіба, мені дуже подобається, я курсами завжди роблю. А коли в мене немає такої можливості, то я використовую цей, і це, знаєте, як міні-версія, але для нього потрібен спеціальний ж гель, такий як, типу, знаєте, як для апарата УЗІ, проводничок такий. Я наношу цей гель. Тут є декілька режимів, один з режимів для шкіри, а один режим для навіть шкіри навколо очей є. Нанесла і починаю робити. Поставлю режим тройка і дивіться, якщо, я не знаю, видно вам чи не видно, що око диркається. Це, видите? Моргаю вам. Це так працює масажер. Тобто це, знаєте, така історія, ну, типу, не просто. Він глибоко працює і його не можна робити там прям кожного дня. Я його роблю раз на 3 дні, і ви знаєте, що коли роблю курсами, ну, в смислі, коли роблю постійно, тому що останній рок, коли в мене з'явився син, і зараз нам 2 роки, мені здається, що в мене зовсім нема часу ні на що. Я не знаю, ні на масажери, ні на продишки. Тобто, ну, це такий час. Але я вже потрохи повертаюсь і починаю робити. І ось я помітила, що коли почала робити, то шкіра не набрякла, а набряки вони ж і роблять потім нам заломи. Так, ну ось дивимось, я, до речі, сьогодні набрякла. Я навіть думала, що не буду знімати для вас відео, тому що зараз в мене такий день, що по циклу, що я прокинулася і зрозуміла, що я маю набряки, і думаю, ні, не буду YouTube знімати в не на кращому своєму вигляді. А потім вирішила, що буду, тому що такий зараз, мені здається, тренд все ж таки показувати, як буває насправді, що всі ми не ідеальні. І сьогодні дивіться, які в мене набряки є. Так, я хотіла показати вам одну сторону, яку я зробила. Я дуже бачу, що вона трохи підіймається, а інша ні, бачите? І ось такий масажер я роблю 2 рази, один раз на 3 дні.
Так, ну, його потрібно робити 10 хвилин. Я вже зараз не буду робити 10 хвилин. До речі, це не реклама. Точніше, це моя рекомендація, а не платна реклама. Тому що мені цей масажер, якщо б подарували, я була б не проти. Але ні. Так, йдемо далі. Що хотіла показати. Далі, дівчата. Ну, все, я навіть не буду знімати цей крем, тому що він з доглядом. Далі дуже часто я буду використовувати, коли маю набряки, я дуже люблю цю масочку Biocell. Я зараз її нанесу і поки буду з нею ходити, покажу вам, як я буду сьогодні обирати свій одяг, якщо це цікаво. Підемо до моєї шафи. До речі, в інстаграмі я дуже часто показую свої луки, тому заходьте, там майже кожного дня щось новеньке. Мені дуже подобається підбирати кольори. До речі, ви знаєте, що зараз дуже актуальні такі класні кольори. Перший мій улюблений – це шоколад з олівка. Дуже-дуже раджу всім в цьому сезоні мати ці кольори, тому що це так гарно виглядає. Це взагалі мої улюблені кольори. Так, і олівка. Далі дуже зараз теж модний це жовтий. І він дуже гарно буде виглядати сірим. До речі, з тим же олівковим. Мені дуже подобається. Тобто, якщо будете щось купляти, зверніть увагу на бургундій, олівку, жовтенький, ну, біж завжди актуальний. В мене нос трохи більше, ніж у японців, я це знаю. Тому я зроблю ось так, тому що в мене не буде працювати маска там, де мені потрібно. Тому що у японців носики дуже маленькі. Ось так. І ось маска буде зараз спокійно 10 хвилин, а ми пішли в шафу. До речі, я тут маю ще улюблений такий куточок, тому що я дуже люблю підбирати під одяг прикраси. Якщо цікаво, приходьте до мене в Інстаграм. Так, ну що, моя шафа. Не то, щоб тут дуже порядочок. Що сьогодні я хочу одягти і вам покажу. Дуже раджу. Така юбочка Zara.
Дивіться, дуже гарно виглядає шовкова з мереживом. І я сьогодні її хочу одягти, то, що я вам казала, олівкова олія і шоколад. До речі, ця кофтенька, це Massimo Dutti. Накину, тому що вже холодно. Якийсь піджачок. Можливо, оцей. Кіпарік можна ще використовувати. Це теж Massimo Dutti. Мені, до речі, у цьому сезоні дуже подобаються такі жакійські сапоги. Ось, дуже раджу їх з високими носочками носити. І такі, знаєте, щоб вони виглядали. Так, і, дівчата, дивіться, які класні. Це теж тренд цього сезону. І це, до речі, теж Zara. 69 євро. І це ще навіть для Zara і немало. Але вони дуже-дуже зручні. До речі, Zara якось почала робити дуже-дуже класну, зручне взуття. А ще мені дуже подобається ось цей Sandro бренд. Ну що, я йду знімати маску. Я знімаю маску. 10 хвилин мінімум потрібно, але ж це дуже працююча маска Biocell, шкіра доглянута з нею зовсім. І далі я завжди не викидаю, тому що це клад. Я наношу на лікті і на ноги. І увесь день дуже доглянута шкіра. Ось так. Ось так. Ось так. Я зранку, коли це все роблю, завжди п'ю чай наш. Я зрозуміла, що якщо його зранку не вип'ю, я потім вже забуду і не вип'ю. Тому п'ю зараз, зранку. Ще хочу показати, що дуже люблю цю пасту. Я майже завжди використовую японські пасти, в мене є довіра до них, я купляю їх в Японії, і ось ця має дуже приємний ще смак. Мій улюблений крем для... Навіть це не крем, це молочко для тіла. Це, знаєте, дівчата, у кого прям дуже суха шкіра, і ви прям маєте сухі лікті, і взимку шкіра на ногах така шелушиться. Це для вас. Просто раджу. Обов'язково, і зараз я це демонструю, я наношу SPF, і я наношу трохи. Його потрібно дуже замало, тому що це нано SPF. В мене ось така кісточка, до речі. Зова, дуже класна. І я наношу як базу під макіяж. Що мені подобається? Вона дає на обличчі ніби дзеркало, тобто я нанесла і дивіться, видите, як ніби шкіра дзеркалить і виглядає більш доглянутою, не видно пор, зморшок. Дуже зручно.
Все, SPF – це мій must. Потім я без туші і без стрілок майже не ходжу, але зараз вже не встигаю нанести стрілки, тому зроблю тільки туш. Рум'яна ще обов'язково завжди я роблю. І зараз хочу показати вам свою улюблену розчоску. Вже не знаю скільки років, це Рефа. Рефа дуже люблю за їх масажери. У мене Active Digit. Я зараз вже не буду наносити, тому що сьогодні робила, а так я майже щодня його використовую. І цю розчоску зробили теж Рефа. Вона, знаєте, у кого тоненьке волосся або пошкоджена, вона не травмує. Ось дивіться, я зараз навіть буду використовувати на мокре, і вона його дуже гарно прочесує. В мене улюблена сироватка для того, щоб прибрати подряпання, пошкодження. Я, до речі, в описі до цього відео залишу на кожний засіб, який я використовую, посилання. Але, ну, на те, що маю, те, що знаю, де можна купити. Так що заходьте, будь ласка. А ще я вас хотіла запросити на свій телеграм-канал. Залишу тут назву свого каналу, тому що на своєму телеграм-каналі я дуже часто пишу щось таке дуже корисне, те, що навіть не ділюся в інстаграмі. Тому запрошую вас в мій телеграм-канал. А ще я хотіла показати, що коли ви моєте голову, дуже важливо робити самомасаж. В мене ось така штука теж Рефа, але я знаю, що є і інші. І коли ви нанесли шампунь, треба ось так масажувати, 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 для того, щоб і кровообіг покращити, і дуже гарно вимивати шкіру голови. Все. В мене, ну, не прям зовсім я ще <laughs> все встигла показати, але дуже багато встигла. Сподіваюся, що вам було корисно і дякую усім, хто додивився до кінця. Дякую за ваші коментарі, я завжди читаю. І знаєте, моя аудиторія в YouTube – це вже ви мої найбільші друзі соцмереж, тому що вас дуже багато. Дякую.